Я думала, що в п'ятницю в мене останній робочий день перед відпусткою. Е, сьогодні зранку, в суботу, я прокинулася, перечитала робочі чати і зрозуміла, що я трошки переплутала, і я в понеділок ще працюю. У мене було таке вже відчуття свободи. Вперше в житті от я настільки відчувала свободу, як це було після того, як я закінчила школу. І оцей короткий період, коли ти ще не студентка і вже не школярка, от це от найбільш вільний період в житті. От вчора я відчувала приблизно те саме. Зараз вже не відчуваю. Хм, може їх обрізати ще дужче? Я вчора пофарбувала волосся. Воно абсолютно не таке, яке мало бути. Воно мало бути серебристим, а стало зеленим. Я снідаю домашнім кіндер мілк слайсом. І йду зараз забирати всі свої аналізи. Потім йду в лікарню. І потім останній робочий день. Тут так багато сира вершкового, тому що я сьогодні знову готую кіндер мілк слайс домашній, так би мовити. Е, я знаю, що зазвичай, коли я це комусь говорю чи пишу, то всі питають рецепт, тому я його залишу в посиланні до відео. Я вже буду готувати саму начинку. Моя улюблена частина готовки — це от це от все. Але Віталік обіцяв поприбирати, тому я просто готовлю.
Девчоночки, девчон, Новый год от сосны, от сосны ты оторви иголочку, иголочку.
Якийсь дуже густий вийшов бісквіт, ну, в принципі, нічого страшного. Може, це й на, на краще.
Арма сказав, що він чоловік.
Ну його нахуй, блядь. Ха-ха-ха. От такий от вийшов. Віталік вже половину схавав майже. Щас я буду. Я вирішила, що е, мені треба йти не тільки на YouTube, а й тікток для того, щоб у мене з'являлись підписники. Да. Е, і сьогодні четвертий день, як я кожен день пощу якийсь тікток, і не просто якийсь, я намагаюся постити те, що буде цікаво саме от моїм підписникам, те, що е, якось висвітлює мої погляди на життя, мої цінності, е, от щось, щоб не тупо просто що то, аби залетіло в рекомендації, і там люди полайкали і всім пофіг на мене. А от щось, що буде резонувати саме моїм підписникам. Е, і хочу трошки такий короткий звіт е, про те, що з цього виходить. Залетіло в мене два відео. Одне на багато переглядів, там що до дев'яноста тисяч, і одне до п'яти тисяч переглядів. І вони обидва там, де я на щось скаржуся. І люди тоді приходять в коментарі, і от від, відео про те, який хуйовий Київ, люди пишуть: «Нет, ти не понимаешь, Київ просто, це найкраще місто на землі, я тут прожила двісті п'ятдесят мільйонів тисяч лет, і тут все чудово, а ти просто не вилазиш із центру». Я не злюся на ці коментарі, тому що е, я свідомо зробила таке відео, щоб е, люди або були дуже сильно зі мною згодні, або дуже сильно не згодні. Да? Е, і друге відео, яке ще більш успішне, і воно мене тепер бісить, тому що люди постійно його лайкають кожен день. Це відео, де просто я питаю в людей, а вам не здається, що у нас мало комфортних блогерок на українському ютубі, і їх треба більше, і мені немає що поставити на фон. І це дуже, з одного боку, корисне відео, тому що з нього я дійсно побачила багато нових імен, які я не знала.
Тому що мені чомусь рекомендації Ютубу ще не можуть налаштуватися на те, щоб давати мені прям той контент, який мені цікавий. Якщо я підписалася на Луїзу Мілованову, якщо я підписалася на якісь англомовні блогерки, які знімають там свої думки, своє життя, воно мені не дає щось подібне. Але дав тікток. І я на кілька дівчаток уже підписалася. Друга корисна річ, яку я зрозуміла після цього відео, що людям дійсно не вистачає такого контенту. Я дуже сподіваюся, я дуже сподіваюся, що я можу стати такою людиною для вас. Раптом я потрапила вам в рекомендації, раптом я е, потрапила вам в тікток і ви перейшли на мене. Я розумію, що для цього не треба бути кимось іншим, не треба грати, треба просто, як би це банально не звучало, бути собою. І якщо я буду показувати те, яка я і яке моє життя, просто певній частині людям це сподобається, тому що вони побачать в цьому себе, їм близька певна моя естетика. Комусь не сподобається, тому що вони живуть інше життя, їм не близькі мої проблеми, мої думки, моя рутина, і це нормально. І якби я цього і хочу, щоб відсіялися ті, кому я не цікава, і прийшли ті, кому я цікава. Але мене бісить, що по факту цей тікток все одно не про мене, а він залітає дуже сильно. А всі інші тіктоки я зла і засмучена, тому що вони нічого не набирають. Деякі з них взагалі не потрапляють навіть в, в цю, е, знаєте, говорять, що типу там відео показується першим двомста людям. Там є відео, які показуються виключно моїм друзям, тобто людям, на яких я підписана, і вони на мене. І далі ці тіктоки не йдуть. Я не знаю чому, я перевіряю їх на якісь стоп-слова, які тікток буде не просувати. Це все одно чомусь не працює. І я вже, ну, прям, прям я засмучена. Я розумію, що я дуже багато хочу, щоб за чотири дні я вже стала селебою в тіктокі. Але я хочу, щоб хоча б відео просто залітали на ту аудиторію, яка їм... на мою аудиторію. Але знову-таки, опираючись на коментарі під тим тіктоком залетівшим, і під тим, що Ютуб не може мені рекомендувати те, що мені цікаво, знову приходжу до думки, що не вистачає у нас такого контенту. Е, коли говорять, що український Ютуб такий насичений, різношерстний, у нас є тупо базовий мінімум. У нас є е, якісь блогери, е, здебільшого якісь дуже загальні, на обширні теми. Звичайно, я не можу знати е, дуже сильно нішевих блогерів, якщо я не зацікавлена в цій ніші. Але прикол в тому, що в тих нішах, яких я зацікавлена, я не бачу контенту, на жаль. Дівчата, Та і хлопці теж, ну, я не знаю, що хлопцям що там нравиться, крім машинок і відеоігр. Давайте робити контент в будь-яких соцмережах, які вам подобаються. Це не обов'язково має бути саме YouTube чи саме тікток. Просто в тому, що вам подобається, давайте робити, давайте не боятися. Ні, ніхто не помре від того, якщо ми зробимо відео і воно не залетить, або зробимо відео і воно нам не сподобається так сильно, нам буде крінжово, нам буде незручно це записувати. Це просто досвід, е- з часом стає комфортніше, і ви зробите вклад для себе, так як ви спробуєте. Тут багато хто писав в коментарях, це мрія мого дитинства, це мрія мого життя, записувати ютуб-блог. Та чому ми це не робимо, дівчатки? Давайте, ну, робить. Хочеться сказати, не бояться, а робить, але я розумію, що це неможливо. Давайте бояться і робить все одно.